Я дивився інтерактивні карти різні, де рельєф Києва саме наносять на карту вулично-дорожньої мережі, і там видно, от там, ну, низини, це всі знаємо, що а, площа Галицька, де цирк знаходиться, там у нас таких низин, куди з усіх провулків, вулиць вода спускається. Ну, правобережжя Києва, воно взагалі рельєфне, тобто, ну, звичайно, що там Клов, ну, тобто ті річки, які історично були в Києві, там Глибочиця, тобто ці всі місця, яри внизу, куди от вода зверху з вулиць, які прилеглі, там, ну, спускається і фактично накопичується.
Угу.
Під, для неї там були розраховані, звичайно, водостоки, є в Києві мережа складна, там різних лабіринтів підземних, куди вода має витікати і дренувати. Ну, але а, коли бетону стає більше, дощів стає більше, а при цьому зливова каналізація не збільшується, то тоді виникають такі проблеми.
Ну, ми ж часто бачимо, навіть коли і не такі сильні зливи, та, коли двомісячна норма опадів зливається на землю, буває і по просто дощ у Києві, і просто може бути там повністю перехід та затоплений або ще якісь ситуації. Тобто вже є проблеми зі зливною каналізацією.
Так, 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 звичайно, що ну, і метро Лівобережна, там час від часу такі потопи виникають, і е, палац спорту там також, ну, тобто всі такі низини, де от, ну, як людина йде по дорозі, вона розуміє, що от вона почала вниз спускатися.
Угу.
Оце як вниз спускаєшся, це по-любому місце, де буде концентруватися вода. Тобто, якщо раптом якийсь сильний дощ, то, звичайно, такі всякі, ну, низькі місця треба уникати, десь повище підніматися.